Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дванадцятій ранку відбудеться товариський поєдинок Шахтар Донецьк Діла. Ось такий, друзі, товариський матч нас з вами очікує. Ну і сьогодні якраз я хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Ділу, що це взагалі за команда, де там вона грає. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі то останні п'ять матчів команд. Шахтар Донецьк, останні п'ять матчів команди, одна поразка, чотири перемоги. Взагалі Шахтар дуже здорово розпочав цей новий календарний дві тисячі двадцять п'ятий рік. І на зборах, до речі, Шахтар дуже здорово себе показала команда. Да й показує, в принципі, ось Лудогорець обіграла п'ятнадцятого січня. Дуже сильну команду болгарську, Ігоря Йовічевича, до речі. Брест обіграли в Лізі чемпіонів у сьомому турі. Програли Дортмунд, але показали хороший футбол. Тобто поразка, але, в принципі, достойна, да? Зімбру обіграли, Р Ф Ш обіграли. Донеччани, справді, в непоганій формі перебуваються. Діла. Останні п'ять матчів Діли, три перемоги, дві поразки у команди. Ось Динамо Тбілісі перемогли двадцять третього листопада. Самтредію перемогли, Динамо Батумі перемогли, Колхаті. тисяча дев'ятсот тринадцять програли. Ось. Ну і програли Полтавській Ворсклі. Відповідно, якось так. Ось, давайте тепер взагалі поговоримо про Ділу. Діла — це грузинська команда, яка готується до, відповідно, до нового сезону. Ось, вища ліга, відповідно, Грузії, да? Якщо подивитися, як вони у двадцять четвертому році чемпіонат завершили, ну, завершили його на третій сходинці. Після тридцяти шести турів набрали шістдесят вісім очок. Е, Сабуртало, саме ця команда виграла чемпіонат. Ось, п'ятдесят вісім забитих м'яча Діла наколотила, тридцять м'ячів в них було пропущено, плюс двадцять вісім у Діли різниці забитих та пропущених. До речі, бачите, чемпіонат Грузії, да, і чемпіонат Укра-, е, чемпіонат Казахстана, там чемпіонат Латвії. Тобто вони грають конкретно в рік. Розпочинають там в березні, завершується там ближче там, до кінця листопада. Да? Ну, тут кінець листопада, початок грудня. А там чемпіонат України, взагалі більшість чемпіонатів розпочинають як? Там в кінці, ну не в кінці, там на початку серпня, да? І завершують, відповідно, в кінці травня. Ось. А тут навпаки розпочинають в березні, ну, навпаки, в березні розпочали, тобто на початку року розпочинається чемпіонат, ну і відповідно в кінці року десь завершується.
Ось. Ну і Діло буде битися. Буде битися, відповідно, за чемпіонство. Ось. Тому, в принципі, друзі, якось так. І у Діли, друзі, відповідно, буде ще матч проти Горії двадцять другого січня. Ну і все. І другого березня о шістнадцятій нуль нуль матч проти Гаріджі. І розпочинається чемпіонат. десятого березня матч буде проти чинних чемпіонів, Сабуртало. Ось. Ну і справді такі виклики, справді, для Діли. І ще раз, друзі, Діло така дуже така непогана команда, і справді. Ось. Що стосовно донецького Шахтаря. Команда Маріна Пушича готується також до нового, ну, скажімо, етапу сезону, да? До весняної частини чемпіонату. Ще буде матч проти Ауди сімнадцятого лютого. Ось. Ну і все. І потім двадцять четвертого лютого о вісімнадцятій нуль нуль матч проти Лівого берега. Потім дуже важливий матч проти Олександрії. Шахтар третій, Олександрія друга. Шахтар на два очки від Олександрії відстає. Тобто, в принципі, такі дуже важливі матчі будуть для Шахтаря. Ну і, в принципі, надіяти на чемпіонство та Шахтар. Да, вони відстають на десять очок від київського Динамо. Але в них, по-перше, ще гра в запасі, і теоретично можна скоротити до семи очок відставання. Ну, по-друге, да, сім очок це немало, але все може статися. Все може статися, тому Шахтар, звичайно, що залишається у чемпіонській гонці в будь-якому випадку, навіть незважаючи на те, що Шахтар Донецьк відстає від київського Динамо. Ну що, друзі, товариський матч, чого очікую та я? Очікую хорошого футболу, друзі. Це товариський матч, якраз змога обом командам підготуватися до чемпіонатів своїх. У Діли, Діла може підготуватися до чемпіонату Грузії, Шахтар до чемпіонату України. Ось, в принципі, очікую хорошого футболу. Обидві команди будуть награвати якісь там комбінації. Дуже багато буде молодих футболістів. В принципі, очікую хорошого футболу. Знаєте, друзі, перша моя думка, я думаю, що, друзі, обидві команди голами все-таки обміняються. Тобто, я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Тобто, перша моя думка на цей матч. Думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. І Шахтар Донецьк заб'є, думаю, і Діло заб'є. Друга моя думка, я, друзі, все-таки віддаю перевагу донецькому Шахтарю. Думаю, що Шахтар Донецьк переможе Діло. Але, думаю, ця перемога буде прям дуже важка, там, з рахунком там, три один або два один. Тобто, думаю, що Шахтар Донецьк Ділу обіграє, але думаю, що це буде нелегкий матч для донецької команди. Думаю, що Шахтар Донецьк переможе, але ця перемога буде з мінімальним рахунком.
Ось, тобто моя думка, думаю, що обидві команди заб'ють. Ну і думаю, що Шахтар Донецьк з мінімальним рахунком Діло обіграє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, бажання, ви можете, до речі, написати свої думки та в коментарях. Ось. Ну а я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, будьте, друзі, завжди щасливі. Бажаю вам тільки добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей.